Серед улюблених харчів українців неабияке місце посідають ковбаси, печене м'ясо та сало. Здебільшого на великі свята господині намагалися почастувати родину різноманітними м'ясними стравами, які готували із заколеної свіжини, смажили на пательні, пекли у гарячій печі, а також вудили у спеціальних печах-коптильнях. Як саме? Свої секрети якраз і привідкриє родина Миронюків, яка проживає у селі Гранітне Сарненського району і уже тривалий час коптить рум'яні ковбаси, смачну шинку, копчене сало.
Ми сьогодні пропонуємо вам ковбаси копчені двох сортів, сало, м'ясо копчене, ну і маринади, як ми будемо їх замариновувати, все вам будемо все показувати.
Угу. Угу. Добре. То що, спочатку ми приступимо до чого? Що будемо робити?
Давайте будемо робити ковбаску московську.
Ковбаску. Так, бачу, у вас тут приготовлено дещо, так уже є все так.
Так, для ковбаски такої, щоб, як ми говоримо, московської, потрібно тільки фарш яловичини.
Так. Угу.
Оце він беріть.
Угу. Це ви вже весь викидаємо, так?
Це фарш. Да.
Угу. Так.
Так.
Угу.
І дрібненько, дрібненько подрібне сало.
Це теж викидаємо все, так?
Так.
Скільки тут грамів десь фаршу, сала?
400 грам фаршу і десь 350 грам сала.
Фаршу і сала.
Так.
Угу. Так. Далі, що сюди ще потрібно?
Додаємо туди гірчичку.
Так, скільки гірчички будемо? Ну, сипте гірчичку.
Ну так, отак. Ну, гірчичку, це потрібно так, бо то для смаку.
Угу. Щоб аромат такий йшов, так. Угу.
Да. І для краси, так, перчик.
Перчик. Солі ще додамо.
Так, солі теж по смаку.
Угу. Угу.
Солі по смаку.
І перемішуємо ще.
Так, ні, ще чесничок.
А, ще чесничок треба ще ж нам.
Да.
<laughs> Угу.
Чесничок, зараз надам ще.
Скільки зубчиків там?
Так, потрібно десь головку чеснику на таку кількість, да.
Угу. На таку кількість м'яса, так, м'ясо і сала.
А то чесничок придає смакоту.
Угу.
У нас що, сало і чесник – це ковбаса.
Правда ж? Ольга Андріївна, як часто ви готуєте такі от ковбаси?
Так, готуємо часто на весілля, то односельчанам, хто просить.
Угу. Угу, угу.
І так у нас як традиція, у нас завжди на свято завжди все копчене.
А від кого ви ті секрети перейняли оцього коптіння?
Ви знаєте, самі
Самі навчились, так?
стали жити і почали собі
Угу.
Ну, робити, як там виходить, там. Спочатку не вийшло, знаєте, як тут, ну, колись була бочка в нас така дерев'яна, розкажу вам, і ми почали коптити, можете перемішати.
А потім свої секрети все-таки. Можна мішати.
І ми почали коптити, ну і знаєте, хто вже пішли в хату, не знали, по-перше, який коптить по-людськи.
Угу.
Пішли в хату, поснідали, виходимо, бочка горить, і сала нема.
І сала немає.
Все ушло.
Як кажуть, перший млинець був гливким, так?
Так. І от такі у нас були діла.
Угу. Ну, але з часом ви навчилися, правда ж?
Так.
Так, ой. Угу.
Ну, зараз я думаю, що у нас все хорошо виходить. Не знаю, хто наші ковбаси пробував, сказав, що дуже смачні.
Угу. Аромат, який йде від оцієї суміші. А коли вона ще запечеться, вірніше прокоптиться, так?
Та прокоптиться, да.
То буде ще ароматніша ця ковбаса. Так, і що? І можна начиняти, так?
Так.
Вимішали, більше нічого сюди не додаємо.
Так. Треба її щільненько, дуже щільно начиняти, тому що якщо вона буде коптитися, то домашню ковбасу вона так трошки слабше, да.
Угу. Угу. Легше ж, так, так.
А цю треба дуже щільно начиняти, тому що вона буде в розрізі, якщо вона скоптиться, буде пустий.
Пустота порожня буде, так?
Да.
Угу.
А так треба сильно-сильно. Чуть-чуть, аж щоб майже кишечка чуть не лопала.
Угу.
Так, ну давайте будемо починати.
От секрети такі приготування от ковбаси вже Ольга Андріївна перші нам відкриває.
Ви тако тут держіть, а я буду.
Давайте. Угу. Давайте, я буду тримати цей хвостик, так? А ви. Угу. Вам буде зручніше.
Так.
Угу. Вже процес пішов.
Вже вона так. Тут треба так держати. Держіть, Олено, тут отак сильно.
Чекайте. Угу.
Тому що. Ні-ні, не відпускайте.
Не відпускайте.
Отак треба, щоб геть-геть, бачите, так, щоб вона була щільна, щільна, щільна.
Угу. Угу.
Тому буде дуже смачно. Моїй бабусі була коптілка в цьому, у печі, в комині.
Угу.
Так коптили люди колись, в комині, да.
В комині коптили, так? Угу.
Ну, а зараз, бачите, понаучились, сучасне.
Сучасне вже таке, так. Ну, але тим не менше, традиції, так би мовити, продовжуєте, правда?
Так, все. Да.
І не забувайте тих рецептів.
Да.
Все, ось московська ковбаса вже готова. Ось таке кільце ковбаски.
Так.
Ковбаса московська. Кишки посипати сумішшю із солі, оцту. Потерти, залишити на 5 хвилин, потім ретельно промити у воді. Нарізати кубиками м'ясо та сало, перемішати. Подрібнити часник, додати його до суміші м'яса та сала, всипати зерна гірчиці, посолити, поперчити, добре вимішати та начиняти кишку, слідкуючи, щоб була щільно заповнена м'ясом. Перед коптінням ковбасу зв'язати, почепити на гачок, вудити протягом 5 годин.
Що наступне будемо готувати?
Так, будемо готувати ковбаску домашню.
Домашню.
Так.
Давайте. Для цього потрібно порізати, це що?
Так, оце. М'ясо. Так.
Свинина, телятина.
Так, свининка, свининка, тільки свининка.
Тільки свининка.
Так.
Угу.
Ріжемо такими кубиками невеличкими.
Угу. До цієї ковбаски теж сало треба, правда ж?
Так, сало теж кубиками ріжемо.
Угу. Сюди ріжемо такими невеличкими шматочками м'яско.
Так. Так.
Угу.
Сало тут треба менше. Бо тому що це ж свининка, знаєте, хто і не любить дуже сильну таку ковбаску, то теж беремо гірчичку сюди, беремо перчик, отак, сіль.
Менші шматочки. Угу. Угу. Так, перчик, сіль. Ви вже все на око знаєте, правда, що до чого, так, ви вже знаєте, відчуваєте, правда?
Так, на око так вже ж скільки років, більше 20 років.
Угу.
Так, і обов'язково чесночок.
І чесничок. Угу. Угу. А як же ж без чесничку, правда? <laughs> Основний інгредієнт такий теж до м'яска.
Да-да-да. Да-да-да. Так, десь теж десь зубків 4 на таку кількість.
Угу. Ну, киші ви перед цим промили, прочистили.
Промили, пошліфували.
Розкажіть, ну як ви так
Да. І скажу вам, господиням нашим, секрет такий, бачите, кішечки, є кішечка, да?
Угу. Так. Так.
І щоб ніякого запаху не було, ну там оцет ловили і все. Но треба зробити такий раствор із марганцю, щоб такі були такі слабенькі-слабенькі.
Угу. Такий рожевий ледве, так?
Так. І намочити їх на ніч.
Угу.
Тоді запаха ноль ніякого.
Угу. Угу. Ух.
Все.
Все, бачите?
О.
Ось так от. І ось
Отака в нас домашня ковбасочка получилась по-домашньому, але ж теж буде копчена.
по-домашньому. Ну, ось так от складаємо. Ковбаса домашня. Кишки посипати сумішю із солі та оцту, потерти, залишити на 5 хвилин. Потім ретельно промити у воді, нарізати кубиками м'ясо та сало, перемішати, подрібнити часник, додати його до м'яса та сала, всипати зерно гірчиці, посолити, поперчити, добре вимішати та начиняти кишку, слідкуючи, щоб була щільно заповнена м'ясом. Перед коптінням ковбасу зв'язати, почепити на гачок, вудити протягом 5 годин. Ще спробуємо.
А тепер ми будемо робити маринад для сала і м'яса.
Ого.
Ну, маринад робиться, можна і там і кролика замочити той маринад, бо такий маринад такий самий робиться, як і для м'яса і сала. На літр води 100 грам солі.
Так. Угу.
100 грам солі.
Беремо, сиплемо. Водички налили, так, сиплемо сіль.
Так, 100 грам солі.
Угу.
Листочки. Ну, да, штук десь листочків.
Лаврові. Так.
Так, перець духмяний.
Угу.
Перець горошок чорний.
Чорний, так.
Так, і в нас залишається коріандр.
Коріандр.
Хоча це приправа для риби, але якщо вариться маринад, це дуже вкусно. Хороша приправа, пахне сало, м'ясо.
Угу.
Так.
Так. І його, напевно, треба поставити.
Так, ми його, щоб воно закипіло з цими приправами, щоб ця водичка закипіла.
Угу.
Закипіла. Як вона остине, тоді ми кидаємо туди м'ясо, сало, ну, що у нас є, що ми хочемо собі замаринувати.
Угу. Так.
Це маринад дуже хороший для всіх м'ясних страв.
Маринад для м'яса. У воді розчинити сіль, додати лаврове листя, коріандр, зерна чорного та духмяного перцю. Закип'ятити. Коли маринад схолоне, занурити у нього м'ясо чи сало. Залишити на 5-6 діб, щоб добре замаринувалось.
Отож, маринад наш вже схолов.
Так.
Беремо бочка.
Угу.
Ну, бочок треба, щоб був такий хороший, бачите, щоб був хорошенький такий.
Гарненький такий, так.
Да, не такий кусок сала. Ну, якщо є, ну, звичайно, треба бажано бочка.
Угу.
Так. Ну і м'яско наше. І оце треба, щоб воно постояло 5-6 суток.
Кинути, так? Ого.
Так, тоді вже воно буде готове до коптіння.
Угу. Воно вбере в себе оце все.
Бере в себе всі так. Бо знаєте, чому це маринад робиться? Можна, ми робили і так, що можна зразу посолити, поперчити, по чесничком сухим, да?
Угу. Такий сухий, так би мовити, так?
То в розрізі воно виходить таке, як сірувате. А якщо воно в маринаді буде, то тоді розрізаєш це м'ясо, сало, воно таке розовеньке.
Вуджене м'ясо та сало. М'ясо чи сало покласти у заздалегідь приготований маринад і залишити на 5-6 діб. Після цього дістати його, натерти подрібненим часником, почепити на гачок та коптити протягом 6 годин, споживати охолодженим. Що ж, з Ольгою Андріївною ми начинили, ми підготували продукти для коптіння, а тепер, як кажуть, естафету передали Анатолію Івановичу, так? І ми вже будемо їх ставити до бочки, так, щоб коптилися оці от продукти.
Да. Ми даємо дрова.
Так.
Дрова я даю всі плодові: вишня, черешня, груша.
Угу.
От, для того, щоб була ковбаса і м'ясо, сало було красиве, красне, щоб мав красивий цвіт.
Ну і аромат, напевно, правда ж теж?
Аромат також, да.
Бо якщо ми, наприклад, візьмемо вільху, як ви кажете, то вона...
Нельзя, не можна. Сосна нельзя, береза, це дьоготь теж нельзя, бо можна отравитися.
Угу. Угу.
От, тільки такими деревами.
Так. І ось така у вас бочка така є, так.
Да.
Угу.
От я сюди опускаю.
Угу.
От, і коптиться Сало коптиться годин 5-6, ковбаса менше коптиться.
Так. За скільки часу ви накидаєте дрова, щоб вони розігрілися, напевно, щоб там вугілля було?
Да, годинку треба, щоб воно розігрілося, щоб був жар, температура.
Угу.
Якщо багато жару, температура велика, заливати треба водичкою огонь, щоб воно не погоріло.
Угу. Угу.
От. І коптиш постепенно, щоб був огонь невеликий, бо якщо буде огонь великий, то може погоріти.
Погоріти може, так.
Да. І весь час підтримуєш температуру, водичку поливаєш, паром пропарується, і потім вже дим бере свої і готовно, до готовності доходить.
Угу. Угу. А накривати треба це чи треба накривати, так?
Треба, да. Накриваємо, от.
Угу. Ось так.
Накриваємо і воно коптиться.
Ага, таку дирочку невеличку зробили, так?
Да, щоб пар виходив.
Угу. І ось таким чином коптиться м'яско, сало коптиться, і потім через 5-6 годин його можна споживати.
Все. Воно коптиться. Да. Да.
Аромат іде. Пройшло уже 6 годин. І я думаю, і ви, напевно, так теж думаєте, правда, що наші оці от ковбаси, сало вже готове, правда?
Да, да, вже.
Будемо відкривати?
Да, будемо відкривати, дивитися.
Аромат безподобний.
Ось, зараз ми подивимося.
А ну-ка. О, ух ти!
От.
Бачите? Яка краса, правда?
Вже можна знімати. Готове.
Правда, вже і шкоринка, все підрум'янилось так, як треба, правда?
Готове. Красиве, червоне, гарне.
Угу.
І колбаса, і сало, і м'ясо.
Угу.
Все готове.
Залишається тільки в розрізі ще побачити, правда, які ці ковбаси і сало.
Да, да, да. Зараз буду пробувати.
Угу. Ось так от. Ось такі от сьогодні рецепти і секрети привідкрила нам родина Миронюків, як коптити м'ясо, сало та ковбаси.